Доброго дня! Менеджер витрачає багато часу при роботі з клієнтами, терміни не виконуються, ваші потенційні клієнти втрачаються, а керівник не може контролювати зайнятість своїх працівників. Тоді в E R P J S ми розглянемо, як же виправити дані проблеми, використовуючи інструмент управління процесами. Управління процесами – це корисний та зручний інструмент при роботі з клієнтами. Користувач, в залежності від потреб, сам налаштовує весь процес, який необхідно вести та контролювати. Для цього в модулі C R M є відповідні реєстри та налаштування. В моєму управлінні процесами налаштовані такі приклади. Перший – це робота з потенційними клієнтами. Коли, починаючи від будь-якої активності від клієнта, проводиться комплекс робіт для того, щоб утримати клієнта, не втратити та не загубити його. Це можуть бути дзвінки, далі зустрічі, надсилання комерційної пропозиції, підтвердження комерційної пропозиції або ні, та підписання договору. Всі ці завдання, нові та вже виконані, знаходяться також у карточці клієнта, щоб бачити історію роботи з ним. Наступний процес – це робота з постійними клієнтами. Коли надходить нове замовлення від клієнта, можливі переговори для уточнення деталей, внесення змін до замовлення та узгодження, а далі вже виконання самого замовлення. Дане рішення корисне для того, щоб клієнт відчув свою значимість та важливість та бачив оперативне реагування. Наступний процес – це робота з сервісними замовленнями. Починаючи від надходження нового замовлення на ремонт обладнання, передачу сервісному майстеру на діагностику, узгодження з клієнтом, ремонт і так далі до повного завершення виконання ремонту. Завдання, які знаходяться в управлінні процесами, можуть бути створені як вручну, а також автоматично в залежності від налаштувань. Щоб зекономити час на створенні нових завдань та щоб бачити весь ланцюжок всього процесу, використовується зручний інструмент «Послідовність завдань», в якому прописується в залежності від результату по кожному завданню, яке саме буде створюватися нове завдання з відповідним типом. Так, наприклад, маючи завдання на дзвінок клієнту, встановлюючи відповідний результат та проставивши мітку «Виконано», буде створене автоматично нове завдання з відповідним типом, яке також буде розміщене у відповідній графі управління процесами. Кожен користувач працює зі своїм списком управління процесами, де бачить детальну інформацію по кожному завданню, яке має виконати. Керівник же бачить список по всім працівникам, що дає можливість йому контролювати всі процеси та роботу працівників. В управлінні процесами користувач бачить просрочені завдання, які мають червоний квадрат, завдання, які актуальні на поточну дату, мають жовтий квадрат, та завдання на майбутнє мають зелений квадрат, що дозволяє контролювати терміни виконання.
Як тільки з'являється нове завдання, в залежності від налаштувань, прописаних в самій задачі, користувач отримує повідомлення про появу нового завдання або в Телеграмі, або по електронній пошті, або в системі. Список в управлінні процесами можна фільтрувати по датам, по авторам, по контактам, по виконавцям, що дозволяє легко знайти необхідну інформацію. Отже, в E R P J S ви знайдете максимально зручний і корисний інструмент для управління будь-якого процесу, який допоможе вам при роботі з клієнтами. Дякую за увагу!